Докричатися до живих. Поет з Івано-Франківська Любомир Стринаглюк презентував свою книжку коломиянам. Зустріч відбулася у музеї писанкового розпису. Чим особлива нова збірка, розкажемо в сюжеті.
Зачув над містом ангельську сурму, насилу втамував у горлі крик. Блажен, котрий пішов на осліп, зник, не сповістив, не пояснив, чому.
Вірш під назвою «Блажен» – один із перших, який відкриває збірку «Докричатися до живих». Це вже четверта книжка авторства Любомира Стринаглюка.
Назва нетривіальна. Чому? Тому що вона прийшла до мене у сні. За місяць до повномасштабного вторгнення мені наснилася ця назва саме тоді, коли ми всі якби жили в цьому передчутті е, чогось, у тривожному передчутті. Саме тоді, мабуть, підсвідомість так спрацювала, що ця назва до мене прийшла. І потім, роздумуючи над нею, я зразу її прийняв, але роздумуючи, я зрозумів, що це дивовижна назва, тому що вона так якби сполучає світ живих, ненароджених і світ померлих. померлих. Власне, є певна така триєдиність.
Збірка поезії видана у видавництві «Старого Лева», як і попередня книжка. Більша частина творів написана вже під час повномасштабного вторгнення, розповідає автор.
Тут є і біль, той, який ми переживаємо, тут є і надія, тут є честь подвигу наших Збройних сил України, честь героям і честь тим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну, віддано в поетичній формі. Тут також є особисті переживання, тут є, також є вірші кохання, надії і віри в перемогу.
Любомир Стринаглюк – поет, публіцист, літературознавець, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників, громадський діяч, лауреат низки літературних премій. Часто його називають автором елітарної поезії, зазначає докторка філологічних наук, модераторка презентації у Коломиї Наталія Мочернюк.
Його люблять, знають у нас. І це є, ну, як би можна так говорити, професійний поет. Тобто він справді розпрацьовує метафору на такій палітрі метафоричній. От, він бере тим ритмом, він справді завжди римує, в нього немає верлібрів. От. І е, якісь такі е, мотиви йдуть з попередньої збірки «Доторки», яка також презентувалася в Коломиї, пригадую, у бібліотеці нашій.
От. А тепер я дуже рада, що це турне, яке він задумав з збіркою і вже мав презентацію в Городенці, в Снятині, ми приймаємо третіми в Коломиї.
Коломия – близьке місто для поета у Любомира Стринаглюка. Тут живуть родичі, багато теплих спогадів пов'язані саме зі столицею Покуття. Особливо радіє, що тут люблять і читають його вірші.
Для мене дуже цінно зустрічатися з людьми, тому що е, ти можеш відчути, наскільки резонує твоя поезія, наскільки вона є на часі, наскільки вона має відгук серед е, слухачів, серед реципієнтів.
Любомир Стринаглюк вже працює над новим виданням і інтригує назвою майбутньої книжки.
Дуже активно пишеться, я можу вже навіть сказати, як буде називатися книжка, інтригуюча назва її, значить, буде називатися вона «Інтимне життя рослин».
Презентаційний тур всеукраїнський. Найближчим часом поет планує відвідати інші міста Прикарпаття. У планах Тернопіль, Львів, Київ, Одеса та Харків.